Не чуємо, не знаємо, як насправді відбуваються там справи. Е, Є люди, які прям категорично проти, хто, ну, я не знаю, я не, не, не шарю, скажімо так, в військовій справі. Чоловік мій спокійний, так що я йому довіряю, слава Богу. Е, Так, він в П П О, але ну, все одно знає всі ці внутрішні справи, тому, в принципі, я поки що, знаєте, з побоюванням, але поки, поки що довіряю.
А про призначення Сирського, чи відомо вам про нового головкома?
Щось чула, скажімо так, не завжди добре, не завжди добре відгукуються військові, але знову ж таки він був командиром сухопутних військ. Як насправді буде там далі, невідомо. Ну, але чоловік мені сказав, так як цей е, новий головнокомандувач був, скажімо так, е, дійсним військовим, як їздив на гарячі точки, він дуже гарно знає техніку. Тому будемо сподіватися, що він зможе якось краще вибити більше озброєння для нашої країни.
Я думаю, що країна потребує перемін, змін, це однозначно. Тому я думаю, що якщо будуть зміни, а зміни краще чи гірше, це ми вже подивимося.
А щодо призначення Сирського, чи знаєте ви про нього щось?
А, ну, тільки те, що в СМІ написано, але ну, багато питань, багато питань. Але щас, зараз до всього багато питань. І якщо чесно, ми все подивимося. Час, по, час все покаже.
Це номенклатура президента, поэтому він може це приймати рішення таке.
А ваші думки стосовно цього?
Моє рішення, як і президента, я підтримую.
Скажіть, будь ласка, а ви щось знаєте про нового головнокомандувача? Що вам відомо?
Все відомо про нього. Я читаю пресу, так що відомо. То, що він відстояв Київ, то, що він відстояв Бахмут, то, що він соратник Залужного.
До змін ставитесь позитивно?
Позитивно. Ну, а що міністри можуть змінюватися, а головнокомандуючий – це його право, це його номенклатура.
Не хотілося б, щоб під час війни змінювали цю людину, тому що в мене до нього велика повага, по-перше. По-друге, спілкуючись з іншими людьми, які воюють насправді, і вони дуже поважають Залужного. І тому, коли йде війна, хотілося б, що та людина, яка її розпочала, я маю на увазі командувати нашими З С У, і якщо вона порядна, цю гідна, не змінювати, тому що ну, не час щось дуже змінювати, коли йдуть такі в країні події.
Скажіть, будь ласка, вам щось відомо про нового головнокомандувача Сирського?
До речі, ні, я за нього мало чула. Сьогодні тільки в новинах почула, що він народився в Росії, закінчував Московський воєнний інститут. І м, почула, що вони працювали за, разом з Залужним, і що він часто любить бувати саме на фронті, а не сидіти в кабінеті. Тому за цю людину нічого не можу сказати, ні гарного, ні поганого.
Я думаю, що президенту видніше.
Я так вважаю.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а про нового е, головнокомандувача Сирського чули щось?
Е, Тільки повага. Тільки повага. Я думаю, що все буде як, як потрібно було бути.
Не знаю, я в військовій тематиці не розбираюся. От. Не знаю. Вважаю, що нас просто продали та і все. Тобто, просто так нічого не робиться. Військові, як ну, от мої друзі, які воюють, військові, тобто вони за нього відзиваються дуже хорошо. По цьому питанню дуже багато а, негативу серед військових. Так що, ну, а особисто я нічого не можу сказати.
А з приводу нового головнокомандувача Сирського щось чули?
Що у нього там родичі в Росії. О, так що нічого хорошого, я думаю, що не буде.
Не, нету времени просто сейчас читать информацию. А так,
А як ставитесь до цього змін?
да честно, ну, я пока без понятия, тут своих забот хватает.
А про нового головнокомандувача чули щось?
Не, не, вообще ничего не слышал.
І от...
Я за Залужного.
А з приводу Сирського, чи чули ви про нього щось?
Та чув, теж непоганий.
А як загалом ставитесь до змін?
Ну, нежелательно.